Єзекіїля, перший розділ. І сталося тридцятого року, четвертого місяця, п'ятого дня місяця, коли я був серед полонених над рікою Кевер, відкрилося небо, і побачив я Божі видіння. П'ятого дня місяця, це п'ятий рік полону царя Єгоякима. Сталося Господнє слово до Єзекіїля, сина Бузі, священника, у халдейському краї над річкою Кевар, і була там над ним Господня рука. І побачив я, аж ось бурхливий вітер насував із півночі, велика хмара та палючий огонь, а навколо неї сяйво, а зсередини його ніби блискуча мідь, спосеред огню, а спосередини його подоба чотирьох живих істот. А оце їхній вид, вони мали подобу людини, і кожна мала чотири обличчя, і кожна з них мала чотири крила. А їхня нога – нога проста, а стопа їхньої ноги, як стопа телячої ноги, і вони сяяли, як ніби блискуча мідь. А під їхніми крилами були людські руки на чотирьох сторонах їхніх, і вони четверо мали свої обличчя та свої крила. Їхні крила прилягли одне до одного, не оберталися в ході своїй, кожне ходило просто наперед себе. А подоба їхнього обличчя – обличчя людини, та обличчя лева мала вони четверо з правиці, з обличчя вола мали вони вчетверо з лівиці, і обличчя орла мали вони четверо. А їхні обличчя та їхні крила були розділені вгорі. У кожного двоє крил злучувалися одне з одним, і двоє закривали їхнє тіло, і кожна ходила просто перед себе. Туди, куди бажав дух ходити, вони йшли, не оберталися в ході своїй. А подоба тих істот була на вид вугілля з огню. Вони палили на вигляд смолоскипів, той огонь проходжувався поміж істотами. І огонь мав сяйво, а з огню виходила блискавка. І ті живі істоти бігали й верталися, немов блискавка. І придивився я до тих істот, аж ось по одному колесі на землі при тих живих істотах, про чотирьох їхніх обличчях, вид тих коліс та їхніх виріб, як вигляд хризоліту, й одна подоба їм чотирьом, а їхній вид та їхній виріб, ніби колесо в колесі. Вони ходили в ході своїй на чотири боки, не оберталися в ході своїй. А їхні обіддя були високі та страшні, і їхнє обіддя довкола в чотирьох їх було повне очей. І коли ходили ті живі істоти, ходили і ті колеса при них. А коли ті істоти підіймалися з-над землі, підіймалися й ті колеса. Куди бажав дух ходити, ішли, куди мав той і дух іти. Ті колеса підіймалися з ними, бо в колесах був дух істот. Коли ті йшли, ходили й вони, а коли ті стояли, стояли й вони. А коли ті підіймалися з-над землі, підіймалися з нами й ті колеса, бо був дух істот у тих колесах.
А на головах тих живих істот була подоба небозводу, ніби грізний кришталь, розтягнений над їхніми головами згори. А під цим небозводом були їхні прості крила, звернені одне до одного, у кожної було по двоє крил, що закривали їм їхні тіла. А коли вони йшли, чув я шум їхніх крил, як шум великої води, як голос всемогутнього, звук гамору, як табору. А коли вони ставали, опадали їхні крила. І розглядався голос з небозводу, що над їхньою головою, і коли вони ставали, опадали їхні крила, а з гори небозводу, що над їхньою головою, була подоба трону та вигляд каменя сапфіру, а на подобі трону була подоба на вигляд людини, а на ньому згори. І бачив я ніби блискучу мідь на вид огню, а всередині його навколо він виду стегон його і вище, а від виду стегон його і додолу бачив я ніби огонь та сяйво навколо нього, як вигляд веселки, що буває в хмарі, в дощовий день, такий був вигляд сяйва навколо. Це був вигляд подоби Господньої слави. І коли я це побачив, я впав на обличчя своє і почув голос, що говорив.